Громада. В печалі і в радості, коли місто святкує, але коли жителів нашого міста з лампадками виходить, виводить трагедія на площу, поряд з нами завжди знаходиться Ковельський міський голова. Запрошую до слова Ковельського міського голову Кіндера Олега Олексійовича.
Слава Україні! Слава Україні! Ми українці, слава Україні! Завдячуючи цим словам та гімну України, сьогодні хлопці відстояли цю ніч. Я вірю, що ви, хто тут є на площі, всю ніч були біля телебачення і дивилися, що відбувалося нас на центральній площі нашої держави Києва. Боляче було. Плакать хотілося. Я вірю, що багато хто рвався поїхати на Київ. Сьогодні схиляємо голови тих, хто положив своє життя. Схиляємо, і ніхто, напевно, не думав, що три місяці назад може таке статися. Всі дивилися телевізор і чекали виступ нашого президента. Всі надіялися, що у виступі він вибачиться перед народом. Виступ всі чули. Я особисто не здивований, а шокований був від даного виступу. Це людина, яка на сьогодні є президент, якого обрала Україна, українці, який абсолютно слова не сказав в частину захисту тих людей, які стоять там, на площі, відстоюючи права нашого народу. Він сказав, що у всьому винувата опозиція. І всю відповідальність поклав на опозицію. Сьогодні це саме просто зробити. Так, я вірю. Сьогодні вже неконтрольована ситуація. Як з однієї сторони, так і з другої сторони. Але, напевно, єдине сьогодні це заклик про мирні переговори. Це перше, що мав би промовити наш президент з вибаченням за те, що відбувається в нас в державі. Ми цього не почули. Ми надіємося, що це має відбутись в самий ближчий час. Події, які відбуваються в нашій державі, вони відбуваються і на місцях. Ковель також проснувся. На перші вічі приходили шістдесят, сто, двісті чоловік. Сьогодні десятка тисяч тут стоїть ковельчан, які не байдужі долі нашої держави, нашого народу. Тому що ми з вами, власне, і є влада, і маємо жити так, як де ми заслужили.
У Волині сьогодні на десяту годину на театральній площі було віче. Віче жорстке. Праве крило зайняло радикальну позицію. Пішли на обласну державну адміністрацію. Захопили обласну державну адміністрацію. Хто бачив інтернет, які події відбувалися з нашим губернатором. З одної сторони, мені соромно, а з другої сторони, також чоловік мав би вибачитися за те, що відбувається сьогодні в нашій державі. Пішли далі на управління міліції. Управління захватили. Міліція, поникши голову, ушла з приміщення і ушла з теренів міста Луцька. Перемовини, які зараз ведуться в Службі безпеки, я думаю, що вони закінчаться тим самим, тому що вже в інтернеті є написано, що ес бе у з народом. Ви знаєте що? Мені приємно, що в Ковелі наша нарешті міліція, наша народна. Ніхто не поїхав. Ні в Київ. Сьогодні вони стоять на гряні порядку в місті Ковелі. Я думаю, що це не тільки мені приємно чути, а й тим хлопцям, які стоять в формі. Власне, вони захищають нас сьогодні, ковельчан, тут. Оце і є для чого є міліція. Сьогодні, власне, закликаючи всіх ковельчан до порядку в першу чергу, відстоювати свою позицію мирним шляхом. Нам не потрібні радикальні спрямовані всякого роду дії. Ми сьогодні показуємо свою позицію, нашу українську євроінтеграційну позицію тут, на віче. Я дякую саме перше тим, хто за ці три місяці допоміг Майдану. Хто був на Майдані, хто передавав речі, хто фінансово допоміг. Велика вам дяка, тому що завдячуючи вам, там і стояли ті люди. Завдячуючи вам і вашій підтримці. Багато ковельчан сьогодні є на Майдані. Я спілкувався сьогодні постійно, за півгодини спілкуюся. Поки що там все мирно. Говорять, тимчасове перемир'я, чекають ночі. Але регіони поїхали на Київ. Багато людей з регіонів України сьогодні будуть відстоювати пліч-опліч нашу незалежну державу там, на Майдані, в Києві.
Власне, за ці дні має статися багато чого історичного в перевороті нашої держави, перевороті не державному, а перевороті в першу чергу в нас. Ми повинні пишатися, що ми є українці. Власне, ще раз дякую ковельчанам за ту позицію, яку сьогодні вони відстоюють тут, на віче, коли вони вийшли на Майдан. І закликаємо, давайте всіх. Сьогодні в нас в Ковелі сімдесят тисяч, і має вся ці площа і прилеглі вулиці бути з людьми, тому що ми показуємо свою позицію. Свою позицію, що ми не бидло. Ми люди, які гідні на достойне життя. Сьогодні відбулася на дев'яту годину позачергова сесія Ковельської міської ради. Депутати одноголосно, власне, з одним депутатом від партії регіонів підтримали звернення як до ковельчан, так і до президента України, де ми закликали його розпустити Верховну Раду і призначити позачергові вибори Верховної Ради та президента України. На дванадцяту годину відбулася позачергова сесія Ковельської районної ради. Вони також ці звернення прийняли. Власне, сьогодні будуть ці звернення вам зачитані. Я думаю, що всі ви одноголосно підтримаєте ці звернення. В кого будуть інші бажання по цих зверненнях, ми раді добавити ваші побажання. Власне, я закликаю вас всіх, ковельчан, і також тепер я звертаюся до міліції. Сьогодні, в зв'язку з цими подіями, які відбуваються в нас в державі, власне, я хочу вас закликати до спокою, до того спокою, що цим можуть скористатися негативні елементи, які в народі називають тітушки. Тітушки там, на Сході. Нас сьогодні хватає своїх тітушок, які будуть кого грабувати, бити і все інше. Власне, ми і є для того, щоб контролювати ситуацію. Дякую, що ви прийшли і що ми всі разом. Слава Україні!